Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу ще розпакувати з вами одну посилочку. Це теж квіти. Бачите, теж запакована дуже чудово. Зараз ми їх розпакуємо. До речі, у мене за ці дні дуже багато я отримала посилок. Замовляла дуже всього багато. І зараз ми з вами розпакуємо. І квіти замовляла, і добрива замовляла, і касети замовляла. І такі класні штучки замовляла, вони ще не прийшли. І як тільки прийдуть, я з вами поділюся. Ось так. Розпаковуємо. Бачите, теж у цього поставщика тут у мене повинні бути хризантемки. Хризантемки та ця, як її називають, вербена. Оце бачу вербенка. Ну, бачите, як завжди. Красота, корінчики, уже кущик. Бачите, яка прелість, яка прелість. Бачите, воно вже кущиться. Супер. Живеньке, красивеньке. Так, це вербена. До речі, вони навіть, бачите, підписані. Purple. Клас. Ага, і ось. Так, до речі, теж підписані. Жовта. Це мої хризантемки прийшли, мультифлора. Теж невеличкі, але дуже гарнюні. Зараз буду срочно їх садити. І бігом-бігом. Так, ще, що я хочу вам показати? Дивіться. Отримала я ще отаку кл... Вона називається Радіфарм. Це дуже-дуже гарний укорінювач. Дуже класно. Це італіянське. Фірма Вілагра. Оригінал, вон, Made in Italy. Нічого тут нема на українській мові. Але по тому що я, ну, я знаю, от я от п'ятсот мілілітрів іде на тисячу это, метрів кубичних води. Тобто я ізрасходую п'ять мілілітрів на десять літрів води. Ну, він дуже класний, дуже. У мене вже є така бутилочка.
Вже такий бувалий, бачите, він такий коричневенький, запах дуже специфічний, но штука просто бомбезна, бомбезна. Класно. Оце таке укорінювачі. Ще я отримала касети. Касети, щоб було куди мені. Отримала і так, оце у мене якісь у мене на сто, ага, це на сто двадцять вісім ячеїк. І також отримала на дев'яносто вісім. Класні касети. Ну це ще не все, ще добриво є. Зараз покажу. Дивіться, отримала я ще отаке добриво Мастер. Формула універсальна двадцять двадцять двадцять. Мішочок двадцять п'ять кілограм. Це теж, до речі, там, ой, це теж фірма Villagra. Та сама італіянська, воно дуже класне. Дуже. Ця формула взагалі універсальна. Чому взяла таку? Бо у мене є віддільна монофосфати, якщо що, калія, у мене є віддільна мочевина. І оце саме от зараз я от підкормлю радіфармом, отой укорінювач, щоб корінчики були, а потім даю постійно оцю, оцю, поки не побачу бруньочки. Побачив бруньочки на квіточки, все, починаю кормити, щоб отут була більш увеличена. І, до речі, я вже обрізала свою вербу, боже, може отак покажу. Отака вона у нас длиннюча, висока. Почала зацвітати, тому, думаю, я їй зараз холодок. Бачите, які котики здорові, класні. Отака вона у мене здорова. Оце тут потолок, мабуть, два п'ятдесят. Ну, це, бачите, вона у мене отак стоїть, щоб не чіплятися. Оце така красота. Зараз буду тепер садити быстренько свою вербенку з хризантемочками. А, і зараз я вам покажу ще, що в мене в розсадничку. Ось мій розсадничок і моя охорона. Це, до речі, сальвію отримала, вже посадила. А оце все тут у мене чорнобривці. У мене тут багато чого посаджено. Баклажани, он, смак грибів. Це я, до речі, не дав, ну що я так недавно посадила. А оце ось мої огірочки. Це я собі в теплицю на розсаду вже сажу. На продаж буде пізніше.
Вау! Капусточка! От утром не було. Заходила в шість утра, нічого не було. Подивіться, вже капуста. Тепер треба зараз продивлятися. Ось ще вона. Ось вона теж капусточка. Це у мене цвітна. А, і цвітна проросла. Бачите, яка красота. До речі, вони у мене стоять на теплому полу. двадцять сім і чотири, ну плюс поки чуть-чуть трошечки вверх. І воно якраз получається, опа. Так, це у мене що? Це теж капусточка, ну тут щось не бачу. Хай ще стоїть. І оце от таке, це мій розсадничок. Посадила ще не все, ще дуже багато. Тут у мене помідорчики заята, це у мене баклажанчики, тут перчик, ну, поки нічого не видно. Оце все, оце, хлопці і дівчатка, все сажу, сажу, як єле встигаю. Все, дякую за увагу, побігла працювати, пишіть коментарі і приходьте до мене в гості. Дякую.